І на зв'язку з нами вже є Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Добрий вечір, пане Юрію.
Доброго вечора і вам. Слава Україні!
Героям слава! Одразу до такої гарячої теми, до Трампа, до виборів у Штатах. Трамп напередодні представив свого ймовірного, можливого віце-президента, і він наче такий собі клон лідера республіканців навіть у питанні війни, яку розв'язала Росія. Чи варто нам хвилюватися і що влада може зробити уже зараз, аби не отримати такий повний спектр негативних наслідків від можливої перемоги Трампа?
Питання комплексне. Я гадаю, що хвилювання у нас присутнє впродовж усього періоду російсько-української війни, адже ми бачимо, як і сприяння з боку політичної еліти США справі оборони нашої держави, так і ми спостерігали багато спроб торпедувати будь-яку фінансову підтримку, і вже неодноразово ми бачили, що це призводить до суттєвих проблем зі стримуванням російських наступальних дій. І остання оця затримка тривалістю фактично 7 місяців, вона дорого коштувала, на жаль, силам оборони України. Тому це питання зовсім не риторичне і справді воно критично важливе для нашої обороноздатності. Проте нас би, в принципі, мало хвилювати і те, що сьогодні адміністрація Байдена, а не Трампа, не в майбутньому часі, а в теперішньому, очевидно, має якісь свої міркування, адже це сьогодні при адміністрації Байдена Україна не отримує можливості доєднатися до блоку НАТО. От нещодавній Вашингтонський саміт став цьому, на жаль, сумним підтвердженням. Це сьогодні при адміністрації Байдена Пентагон не дає силам оборони України санкцію на застосування ракетного озброєння американського виробництва, очевидно, по російських аеродромах, звідки злітає фронтова бомбардувальна авіація агресора, яка бомбить Харківщину, бомбить Сумщину, інші наші області на сході та півдні України авіаційними бомбами, а фактично ракети, які нам вже постачають американські союзники, могли б відсунути російські аеродроми кілометрів на 100-150 на схід. Це вже дало певний виграш у певній безпековій зоні. І от тому ми бачимо ризики вже в сьогоденні. А відтак, вже коли оцінюємо майбутню політичну ситуацію в США, можемо говорити про ризики майбутні. Тому тут ми фактично сходимося на тому, що і чинна адміністрація Байдена, і, можливо, майбутня адміністрація Трампа мають у своїх стратегіях, в своїх програмах такі пункти, такі цілі, які не зовсім, м'яко кажучи, співпадають з стратегічними інтересами України і які доводиться узгоджувати. Тобто немає такого лінійного зв'язку, мовляв, є одна президентська адміністрація хороша, позитивна, і якась інша може прийти негативна, антиукраїнська. Тут буде певний баланс інтересів, і треба розуміти, що ідеального такого співвідношення досягти буде дуже важко. Стосовно вашого питання по суті, чи є кандидат в віце-президенти США Джеймс Девід Венс справді клоном Дональда Трампа, я гадаю, що справа складніша, і вона власне ускладнюється тим, що ця людина справді високоосвічена, дуже прагматична, неодноразово змінював свій політичний курс, так, від ненависника Дональда Трампа до його палкого симпатика і захисника. А це означає, до речі, що він може змінити ситуацію свого бачення на посаді віце-президента вже стосовно російсько-української війни. Це люди прагматичні, а отже цинічні. І не треба орієнтуватися виключно на їхні висловлювання, інтерв'ю чи навіть тези виступів в американському парламенті. Справді, якщо говорити про ширшу оцінку, то Джеймс Девід Венс, можливо, навіть краще за Дональда Трампа орієнтується в спектрі проблематики російської агресії проти України, тому що він в Сенаті активну участь брав у всіх дебатах. І, зокрема, він, до речі, критикував американський військово-промисловий комплекс, що він не готовий допомогти Україні повною мірою. І адміністрація Байдена, коли бере на себе певні зобов'язання, мала б це знати. Отак, зокрема, він висловлював таку тезу, що весь військово-промисловий комплекс США може випустити за рік тільки 10% того обсягу артилерійських снарядів, який потрібний для сил оборони України, щоб відбивати російські атаки на лінії фронту. Також він оприлюднив інформацію, що весь військово-промисловий комплекс США виробляє 550 ракет-перехоплювачів до комплексу ППО «Петріот» на рік, 550 ракет, а потреба України, щоб відбивати російські ракетні удари, які він, до речі, теж і засуджував, складає, мабуть, більше тисячі, а то і більше, ніж тисяча таких ракет, і весь військово-промисловий комплекс США не в стані забезпечити таку інтенсивність спроможностей ППО. І він, власне кажучи, підштовхував американську військову промисловість модернізуватися. Також треба політики республіканці основну загрозу для США зараз вбачають в Китаї, а Росія для них всього-навсього молодший партнер Пекіну. І, відповідно, вони планують основну частку своїх зусиль, ресурсів, сил і засобів військово-промислового комплексу Збройних сил США спрямовувати в Азійсько-Тихоокеанський регіон. І так чи інакше, незалежно від ставлення конкретно до російської агресії проти України, американська військова присутність в Європі за умови приходу республіканців точно буде змінюватися. Вони можуть справді модифікувати свій статус членства в НАТО. І певною мірою деякі фахівці стверджують, що це може завершитися передислокацією американських військ з Європи.
І зараз той щит США, який дислоковано на території країн Західної Європи, може бути перекинутий в будь-який момент в регіон Азійсько-Тихоокеанський. А США, наприклад, за собою збережуть тільки зобов'язання по ядерному захисту країн НАТО стратегічними силами стримування. Це теж цілком реалістичний сценарій. І от Джеймс Девід Венс може бути його таким собі пропагандистом. Втім, не треба забувати, що віце-президент США насправді не має таких широких повноважень у керівництві зовнішньою чи тим паче оборонною політикою країни. Тут він дуже залежить від першої особи, який обсяг повноважень і функцій делегує йому президент США. Взагалі можливо, що за умови перемоги Трампа цей добродій Венс буде змушений займатися внутрішньою політикою. Він чимало пише і виступає також на теми болісні для американців. Це теми міграції, теми оподаткування, бюджетної політики, відродження економіки. Він сам з такого регіону, скажімо, промислового, досить депресивного і з сім'ї небагатої. Він, власне кажучи, став відомим, коли написав про свій досвід у книжці автобіографічній, яку екранізували, до речі, по-моєму, Netflix це здійснив телеканал. І от він має ще, можливо, завдання внутрішній політиці. Але так чи інакше, для нас зараз життєво важливо стежити буквально в режимі прямому за розвитком процесів в США внутрішньополітичних, тому що ці люди, можливо, у терміні 6-7 місяців будуть безпосередньо впливати на захищеність наших українських життєво важливих національних інтересів, оскільки наше партнерство є для нас життєво важливим, тому це зовсім не якась така екзотична політична боротьба в далекій країні. Для нас це, повторюсь, питання життєвого виживання. От тому воно і важливе.
Все ж таки, забігаючи трохи в майбутнє, чи є можливість якась переконати Трампа в тому, що перемога України є йому більше вигідна, аніж отаке гібридне перемир'я?
Безумовно, є для цього можливості, і ним треба користуватися. Воно насправді не зачинятиметься аж до оголошення результатів президентських виборів США, і навіть ще від оголошення результатів до інавгурації ще буде певний час, коли можна буде формувати політику нової адміністрації. Тут буде важливо і підживити адекватну інформацію американських політиків, які очолять зовнішньополітичний блок. Ну, до речі, є така от цікава версія, що новим державним секретарем США може бути добре нам знайомий Майк Помпео, колишній директор ЦРУ. Він, до речі, у нас з листопада 2023 року один з директорів компанії «Київстар». Йому Україна явно не чужа, так, і він ще з часів попередньої каденції Дональда Трампа знає проблематику російської агресії проти нашої держави. І от він може очолити американський державний департамент. Можливо, якусь роль в команді Трампа знову ж таки займе колишня представниця США в ООН Нікі Гейлі. Це дуже активна противниця Путіна, Надзвичайно яскрава антиросійська політик американська, і вона була конкуренткою Дональда Трампа. А зараз він до неї звернувся, запросив її на партійний з'їзд, який зараз триває цими днями в Мілуокі, бо вона має великий авторитет серед республіканців саме в безпековій політиці, в оборонній, і вважається спеціалісткою по Росії, тобто проти Росії. Так, очевидно, якщо вона теж відіграватиме певну роль на посадах адміністрації Трампа, наші інтереси будуть представлені і захищені більш адекватно, так, бо навіть сьогодні ми бачимо, от позиція чинної адміністрації Байдена, м'яко кажучи, не у всьому відповідає нашим таким життєво насущним потребам. Мова йде не тільки про затримки з фінансовою і військово-технічною допомогою. Мова йде про ці блоки обмеження, які постійно Україна перед собою бачить. То не можна запросити в НАТО, то підміняють реальну календарну буквально перспективу членства поняттями якийсь там міст в НАТО вигадують додатковий. Знову ж таки з'являється тема про корупцію в нашій державі. А от сьогодні в США засудили, суд в Нью-Йорку визнав повністю винним сенатора-демократа, популярного, дуже впливового, є такий Боб Менендес. От його за корупцію сьогодні в США засудили. Ну, бачите, не тільки в Україні є такі процеси, ганебні явища, а й в самих Сполучених Штатах Америки. Про це, до речі, республіканці і демократи між собою активно сперечаються. Так, вони теж активно борються з корупцією в себе вдома, бо явище, на жаль, універсальне. І тут немає таких простих рецептів, що, мовляв, є країни корумповані, а є такі, які вже вийшли в вищу лігу світової цивілізації, в них все гаразд. Ні, за це місце під сонцем теж треба боротися. І от у майбутньому, звичайно, ви кажете правильно, є час, є можливість адекватно вплинути на формування нового українського курсу можливої нової адміністрації Білого дому. І навіть якщо буде нова адміністрація Джозефа Байдена чи когось іншого з демократів, то ми бачимо, там ще все може змінитися, так? Є неоднозначні процеси в демократичній партії США. Впливова частина демократів вимагає заміни кандидата до партійного з'їзду, який 19 серпня цього року заплановано. І якщо складеться електоральна перевага на користь демократів, то чинної команди Байдена ми теж можемо не побачити у Вашингтоні. Це можуть бути інші посадові особи, це можуть бути інші підходи, інші групи впливу, групи інтересів. Тому роботи для нашої дипломатії по той бік Атлантики просто не початий край.
А чи може бути Конгрес там чи умовно Пентагон, ЦРУ таким стримуючим фактором для Трампа, аби він повністю не йшов на зустріч Путіну і його захцянкам?
Безумовно, ви праві. Дуже багато чинників стримування є в американській політичній конфігурації. Президент, попри колосальний обсяг повноважень, не може без Сенату навіть затвердити міністра оборони, міністра закордонних справ, не може призначити послів в іноземній державі без підтримки Сенату. І тут якби питання постійного діалогу між ними і взаємного впливу буде дуже актуальним.
Але чи є Трамп чисто проросійським, то, безумовно, це питання є спекулятивного характеру. Безумовно, він не так бачить наші національні інтереси у відстоюванні проти російської агресії, як нам би цього хотілося. Але, повторюся, у минулу каденцію Дональда Трампа санкції проти російського північного потоку 2 діяли. Це адміністрація Трампа їх запровадила у каденцію 2016-2020 років. А це було стримування як-не-як російської агресії. Тобто пам'ятаємо і про причинно-наслідкові зв'язки. Не все так лінійно і не все одновимірно у цій проблемі.
От є ще один голуб миру – Віктор Орбан. Зокрема, була новина про те, що він передав варіант мирного плану лідерам країн ЄС. Логічно припустити, що це мир на умовах Росії.
Тут, бачите, немає ніякої достовірної інформації, адже Віктор Орбан, попри свій зараз високий статус, він тимчасово головує у Європейській Раді, він функціонально виконує, вибачте, роль флешки між різними столицями, між Вашингтоном, Москвою і Пекіном. Тобто явно це не самостійна фігура, так, це носій інформації, безумовно, конфіденційної, стратегічної, але за принципами човникової дипломатії Генрі Кісінджера він курсує між Вашингтоном, потім, бачите, приїхав до Києва, побував у Пекіні, в Москві перед тим, знов зараз приїхав до Вашингтона на саміт країн НАТО, зустрівся з Дональдом Трампом. І якщо він є носієм послання, як я розказав, у вигляді флешки, то таке враження, що він ретранслює інформацію спершу від Дональда Трампа. Адже із ним першим він зустрічався ще в березні, якщо не помиляюся, цього 2024 року. І тепер аж у липні він знову прибув, вже зібравши певний об'єм інформації в інших столицях. І тому, звичайно, не він формуватиме цю політичну якусь рамку переговорну, але він є важливим посередником і носієм. Тут ми повинні теж розуміти впливовість такої комунікативної ролі. А щодо змісту цих гіпотетичних пунктів, то тут абсолютно немає ніякої інформації, і, звичайно, ми не повинні орієнтуватись на ті крихти, які навмисно Орбан вкидає в ЗМІ такими багатозначними натяками, ніби він щось знає. Не він ці рішення ухвалював, звичайно, він просто їх передавав, безумовно, на умовах конфіденційності. Він не може собі зараз дозволити нічого предметного розповісти, бо більше його просто не впустять ані в кабінети в Вашингтоні, ані в кабінети в Москві, ані в кабінети в Пекіні. При всьому його статусі як прем'єр-міністра, так, Угорщини, члена НАТО, Євросоюзу, але це не така країна, яка може бути окремим центром сили і впливати на прийняття рішень. Місія його, на мою думку, повторюсь, виключно комунікативна.
От оточення Путіна щораз частіше все ж таки говорить про перемовини на таких нереальних умовах, але все ж, чи не означає це, можливо, про те, що російська така воєнна машина також десь не витримує, має проблеми?
Дипломатія є підпорядкована інтересам війни в Кремлі.
Це ми повинні розуміти, що в них Міністерство закордонних справ все одно виконує підпорядковану місію агресії. Так, однозначно, це не є якийсь мирний діалог, так, це не є пролог до справжніх перемовин, це ще один інструмент агресії і, більше того, інструмент залякування. Адже ті переговорні позиції, які озвучує Лавров, ну, його вустами, безумовно, говорить Кремль, так, і російська влада в цілому, ці позиції спрямовані не тільки для того, щоб представити якусь позицію стосовно України. Вони мають на меті залякувати інші столиці, Варшаву, залякувати Хельсінкі, залякувати Берлін, залякувати Брюссель, залякувати Париж, Лондон і так далі. І тому такі нереалістично агресивні вимоги, які російська дипломатія, квазідипломатія, назвемо її так, бо це все одно люди в невидимих погонах, це такі самі воєнні злочинці, як і ті російські генерали, які носять погони відкрито, то вони мають на меті сіяти хаос і дезінтегрувати єдину позицію ЄС, єдину позицію НАТО. Бо, очевидно ж, ми з вами теж це розуміємо, російська агресія не стосуватиметься в майбутньому виключно України. Вона має тенденцію до розширення. І от підготовка, а зокрема через дестабілізацію громадської думки, через залякування еліт і лідерів західних демократій, вона має на меті зараз демонструвати такі, знаєте, диявольські, нібито мирні пропозиції, але насправді вони повинні ще більше налякати, ще більше схилити до перемовин в форматі капітуляції і визнання такого явища, як російська сфера впливу. От Путін мріє про те, що мав Сталін. Сталін на Тегеранській конференції, на Ялтинській конференції, на Потсдамській. Він собі в Рузвельта і Черчилля виторгував таке поняття, як сфера впливу Москви. Так, до неї там віднесли тоді територію Західної України, Західної Білорусі, там країни Балтики, Фінляндію, відповідно Польщу, всю Центральну Європу. Це була сфера інтересів. Після холодної війни, краху СРСР, така сфера інтересів зникла. А відновити її зараз, зокрема і через агресію проти України і далі, от у цьому є стратегічний вектор російської зовнішньої політики. Звідси і вся так звана дипломатична риторика Кремля. Це підготовка нової агресії, але начебто вони лицемірно пропонують мир. Звичайно, мир цей кривавий, мир цей абсолютно із звірячим нелюдським обличчям, але він має на меті залякати інших, показати, як може бути, якщо з росіянами не домовлятися, якщо з ними не вести перемовини, якщо не мати з ними діалогу. А, до речі, ситуація не така і однозначно у всіх європейських країнах. Я нагадаю, що досі російський газ спокійно собі споживають Австрія, споживає його Словаччина, споживає Угорщина. Дуже мало, але все ж таки споживає Італія. Маю на увазі газ, який йде по трубопровідній системі, зокрема транзитом через територію України. А я не кажу про те, що російську нафту через треті руки спокійно, хоч це кривава нафта, попри санкції, купують в багатьох європейських державах і порушуючи таким чином санкційний зашморг на шиї Кремля. Тому ця дипломатія, так звана дипломатія погроз і загроз, вона, повторюсь, адресована не тільки Києву, вона адресована і іншим столицям західних, центральноєвропейських держав, має на меті їх налякати.
А от сьогодні президент України Володимир Зеленський ініціював законопроект щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. Як от оцініть це рішення, як вважаєте, чи на часі воно?
Державницьке, повністю стратегічно правильне вивірене рішення. Тут, як і з багатьма іншими правильними кроками, залишається тільки здогадуватися, як би ми розвивалися як держава, якби в нашій внутрішній політиці такі рішення давно приймалися. І насправді, якби цей розрив із цією ганебною терпимістю до русофілії стався значно раніше. Якби це відбулося 10 років тому, якби це сталося 15 років тому, за каденції президента Ющенка, якою була б сьогодні Україна і де пролягала лінія російсько-українського протистояння? За наявності у нас тоді такої позиції і подібного підходу, рішучого і недвозначного.
І ще повернуся до Орбана. Я так розірвала ці два питання. 63 депутати Європарламенту вимагають від керівництва Європейського Союзу позбавити Угорщину права голосу в ЄС через власні дії угорського прем'єра Віктора Орбана. Такі от проросійські ігри Орбана можуть закінчитись нарешті, дозволю собі так сказати, погано для нього.
На жаль, ні. Немає законодавства Європейського Союзу рецепту на цей випадок. Коли створювався ЄС і приймалися його установчі документи, ніхто собі в нічному кошмарі не міг уявити ні в Брюсселі, ні в Страсбурзі, що на чолі європейської держави-члена ЄС може стояти проросійський політик або прямий агент впливу Кремля. І тому жодного запобіжного механізму на такий випадок не передбачено. Так, країна може добровільно вийти з складу Європейського Союзу, як це зробила Велика Британія. А от вигнати чи виключити країну-члена ЄС за незгоду з європейською позицією загальною просто неможливо. Так само, як неможливо і відсторонити Орбана. Максимум, що можуть зробити європейські уряди, це саботувати засідання Ради Європейського Союзу, на яких Орбан головуватиме. А це означатиме певний параліч європейських інституцій, а це і органи законодавчої, і виконавчої влади ЄС. Ну, це позначиться на життєдіяльності об'єднання, тому можливі тільки такі демарші, які от зараз прийняли уряди Польщі, Балтійських держав, здається, Фінляндії, Швеція, що долучились за компанію, вони просто не будуть відвідувати ті засідання, на яких Орбан головує. Але йому ще головувати до 31 грудня цього року. Тобто півроку у нього ще попереду, ця трибуна на законних підставах буде в розпорядженні. І, на жаль, те, що така позиція в Європарламенті є, воно, звичайно, конструктивно, але в практичному ключі вплинути на Орбана нереально. Що більше, що він буквально тиждень тому збив докупи власну фракцію в Європейському парламенті. Називається вона «Патріоти Європи». Там зібралося в нього, здається, 83 депутати.
Звичайно, там першу скрипку грають наші старі знайомі. Це партія «Національне об'єднання» з Франції, Жордан Барделла і Марін Ле Пен, партія «Ліга Півночі» з Італії, Маттео Сальвіні, який колись ходив з футболкою з зображенням Путіна по Красній площі. Ну, зрозуміло, але це депутати Європейського парламенту. І вони третю за величиною партійну групу збили у складі Європарламенту зусиллями Орбана. Тому він має і противагу таким ініціативам, за ним стоять конкретні депутатські багнети. І тому він себе так впевнено почуває, зокрема, не боїться реакції ЄС.